Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам поговорити про наших друзів-птахів та пригадати, що ми про них знаємо. Птахи – дивовижні створіння природи. Чи можемо ми уявити собі життя лісів, луків, садів без пташок? А скільки користі приносять птахи людині? Люди здавна спостерігали за польотом пташок і мріяли піднятися в повітря. Тепер ця мрія здійснилася. Стрімкі стальні птахи-літаки підкорили небесний простір. Сильних і сміливих людей прийнято називати соколом, орлами. Коханих людей ласково називають журавкою, лебідкою. Дітей ніжно називають чижиками, горобчиками, а дратівливих – півниками. Давайте сьогодні з вами здійснимо подорож у світ птахів. А подорожувати ми будемо по зупинках. Перша зупинка називається «Загадки». Послухайте загадки, які я приготувала для вас, та відгадайте їх. Не стулить не на мить очей, вночі полює на мишей, зате удень відпочиває. Хто це, діти? Так, це сова. Наступна загадка. Що вона за птиця? Все життя співає. В півня вчиться, але й досі не знає вона всього, а лиш половину пісеньки його. Діти, що це за пташка? Так, правильно, це зозуля. Ще одна загадка. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук, хто там стукає? Стук-стук. Що це за пташка, яка лікує дерева? Правильно, це дятел. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Малих жабеняток для своїх дитяток. Вгадали цю пташку? Так, це журавель.
Подорожуємо далі. Наступна зупинка називається «Знайди зайве слово». Це гра. Я буду називати слова, а ви вибирати зайве. Слухайте уважно. Шпак, сова, собака, синичка. Яке слово зайве? Правильно, це собака. А чому воно зайве? Тому що собака – це тварина. Слухайте наступні слова. Лелека, лисичка, зозуля, дятел. Яке тут слово зайве? Правильно, слово лисичка тут зайве, тому що лисичка – це дика тварина. Молодці, діти! Наступна зупинка – народні прикмети. З покоління в покоління передавалися спостереження за птахами та їх зв'язок з різними явищами природи. На низку пам'яті добиралися народні прикмети, які допомагали передбачити погоду. Ось, наприклад, є такі народні прикмети. Якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні, це до холодного літа. Якщо побачили шпака, то знайте, весна біля порогу. Якщо гуси сидять, заховавши голову під крило, буде похолодання. Жайворонок з'явився до тепла, а зяблик до холоду. Зозуля стала кувати, морозам не бувати. Якщо взимку птахи сідають на сніг і кричать, буде хуртовина. Наступна наша зупинка називається «Птахи-символи». Деякі птахи стали у людей символами. Лебідь, наприклад, це символ вірності і любові. Ворона та сова – символ мудрості. Голуб – символ миру. Ну і остання наша зупинка – це пам'ятка про птахів.
Давайте пригадаємо, чим годуються пташки взимку. Чи легко їм знайти собі їжу зимою? Так, правильно, взимку птахам тяжко, тому ми їх підгодовуємо різним насінням, тільки сирим, несолоним салом та крихтами хліба. А влітку птахам стає легше. Вони можуть самі знайти собі їжу, бо з'являються комашки, ягоди, насіння різних дерев. Ну ось наша подорож і закінчилася, завдяки якої ми з вами пригадали про життя птахів та узнали дещо нове. Діти, не слід забувати про наших пернатих друзів. Любіть та бережіть природу. Будьте природі та пташкам друзями. Дякую вам за увагу. До побачення!